Як створити новий колір? Почну з того, що ми маємо вихід на колір декількома шляхами. Зокрема, в лінійних елементах, ось тут у нас є вихід на кольорову палітру. І маємо в площинних е, таких елементах теж вихід на кольорову палітру. І також в конструктивних елементах, вже якихось об'ємних, так, ми маємо вихід на кольорову палітру, але ну, не так одразу. Тут є контур, от тут так, є контур, теж можна вийти, категорія контуру, але є і заливка, Edit, і, власне, якщо це композит, він складається з матеріалів, клацаємо сюди, переходимо сюди, і там, де Graphics, так, нам а, пропонує Revit якісь категорії. Так, зверніть увагу, рівень деталізації, так, який у мене тут налаштований. І в такому вигляді ми бачимо ось цей колір. Якщо нас цікавить, е, власне, вигляд штрихування, ну, тут є pattern, тобто є pattern foreground, background, surface, тобто це є зовнішній вигляд матеріалу, і тут pattern, те, що пересікається. Так? Тобто, якщо ми з тим працюємо, то можна налаштувати і ось тут колір, тому що ми теж маємо вихід на колір. Я зараз хочу зробити новий колір для цього матеріалу. Хай буде він такий більш принциповий, можна зробити його більш коричневим. А в ідеалі, як можна сказати, як книжка пише, ось отут треба знати координати вашого потрібного кольору. І вносимо red, green, blue, є таке R G B, вносимо цей код і ви отримаєте свій колір. Є ще Color Books, так? Тобто у нас є така розкладочка, так, можна теж нею скористатися. Тут, напевне, от є якісь розклади, досить цікаво, так, ну, можна і взяти так, як варіант, хай буде. Мені цей варіант сподобався. І тепер в нас є, зверніть увагу, я попередньо клацнула саме сюди, тобто наш новий колір буде збережений тут, натискаємо Add. Він зафарбувався. Уважно дивіться, краще не тут, а тут знизу. Хоча, якщо ви хочете змінити ці кольори, наприклад, в Архікаді, так деколи роблять, це теж, напевно, варіант, але ну, теж є така рекомендація, краще працювати в кастомі. Пишемо ОК і змінюємо колір. Пишемо ОК, ОК і все.
Я не шире.